Надзвичайна подія у Немирові. Майже десять тонн дизпалива вилялось на проїжджу частину. Все через аварію, яка сталася у пів на третю ночі. Під час підйому на гору водій цистерни намагався перемкнути важіль коробки передач, що призвело до перекидання машини. Як з'ясували правоохоронці, сорокарічний кермувальник був на підпитку.
Ви в тверезому, да, стані?
Ну, естественно.
Ви, ви де отримували вантаж небезпечний?
Ну, в Кременчуге.
В Кременчугі чи в Немирові?
Да. Ой, не верю.
А що, а що путаєтесь трошки, да?
Ну, я путаю.
Я зрозумів. Скільки тонн ви отримали?
двадцать три.
Почувши про аварію, на місце пригоди збіглись люди з довколишніх вулиць. З собою прихопили відра та каністри.
Чистенько, ну то давай, гайда, пішли. Добре, гайда, пішли.
Дизпаливо рікою лилось не лише по асфальту, а й потрапило в місцевий ставок.
Є риба, ставок великий. А куди вона може текти? Вона тільки низом туди в ставок, або сюди на дорогу на слідуючу.
На місці пригоди працювали рятувальники, які забезпечували пожежну безпеку та зменшували концентрацію розлитого палива. Наразі екологи визначатимуть масштаби забруднення цієї території. Ірина Дідух, новини, телеканал ВІТА.